Вітаю, панове! В ці буремні часи пропоную вам розглянути черговий кінець світу, але на цей раз це принаймні красивий кінець. В іграх і серіалі The Last of Us нам демонструють розвиток подій, коли природа після десятків тисяч років знущань в одну мить перемагає людство. Перемагає на вулицях, у домівках та навіть у власних тілах, забираючи контроль над свідомістю. І все через вандерваффе природи проти нас – гриби. Але якщо гриби такі непереможні і кордіцепс дійсно існує і схожим чином працює, то чому це досі не сталося і чи станеться? Коротка відповідь – можливо, але навряд. Кордіцепс так не може, інакше б він вже так зробив, а от щоб пояснити, чому він не може того, що показано у іграх, і чому те, що кордіцепс такого не може, це ще не означає, що такого не буде. Для цього мені знадобиться хронометраж всього відео. Дисклеймер. Тема важка і дуже обширна, тому якщо я припущусь якоїсь помилки в процесі і дізнаюсь про це вже після випуску відео, я обов'язково напишу про це в закріпленому коментарі. Не забудьте заглянути. Почати хочу з цитати з книжки «Теорія неймовірності» Макса Кідрука, яка і наштовхнула мене на ці роздуми. Гриби – це дуже особливий склад живого, вони можуть бути крихітними, наче мікроби, і ще вони надзвичайно живучі. Гриби є всюди, де є органічні речовини – в ґрунті, у воді, в помешканнях, на харчових продуктах, на тілі людини. І тут ключове слово «на». Не в тілі, а на тілі, на шкірі, нігтях, слизових оболонках. Чому не в тілі? Чому мікроскопічні гриби не заражають нас, як віруси чи бактерії? Тому що в тіло їх не пускає температура. Це, звісно, так, якщо говорити про гриби в більш звичному нам розумінні. З ніжкою, шляпкою, вони називаються макроміцети. Але є ще мікроміцети, наприклад, рід дріжджів, що чудово може жити в тілі людини. Наприклад, деякі види грибка кандіда вже є частиною мікробіому людини, а інші види кандіди можуть викликати смертельні грибкові інфекції. А ще є гриби-екстремофіли, які ростуть взагалі всюди, що в кислих ґрунтах, що на соляних пустелях, що в екстремальному холоді, що при високих температурах. Це все, звісно, різні гриби. Жоден гриб всього цього разом не може. Але і грибів різних чимало. Гриби не дарма виділені в окреме царство. Ви тільки задумайтесь, скільки навіть не видів, скільки різних груп грибів ви бачили. І навіть не на картинках з того кінця світу, а вживу. Якщо середовище ідеальне, тобто це вологий ґрунт, ми бачимо класичні гриби групи базиломіцети. Не ґрунт, а повалена колода, добре, тут проростуть міксоміцети або слизовики.
Живе дерево або навіть зовнішня тканина теплокровної істоти, та взагалі не проблема, тут житимуть лишайники. Картоплю прямо в ґрунті з'їдять ооміцети, хліб на полиці та сир у холодильнику з'їсть пліснява, а інший вид плісняви тим часом буде рости у вас на пластиковому підвіконні, йому чхати, що у тому пластику немає поживних речовин, вона поп'є водичку з конденсату і з'їсть мікроорганізми, що літають у повітрі. Якщо треба, ні, якщо будуть, то і спори іншого гриба зжере, аби рости і поширювати вже свої спори. А є ще отака штуковина, роду веселкових. Це решіточник червоний. Він взагалі схожий на якийсь артефакт зі сталкеру. До речі, а про всі арти з усіх сталкерів у мене вже є аж два відео. Зацініть, якщо цікаво. Саморекламну інтеграцію теж можете зацінити, а? Як придумав. Кордіцепс же належить до групи аксоміцетів або сумчастих грибів. Науково їх назва пішла, бо їх спори формуються на спеціальних голочках, що називаються аски, а тривіальна назва, ну, очевидно, через зовнішній вигляд. І важливо зазначити, що такі гриби, як знайомі нам шампіньйони і такі, як у кордіцепса, існують лише кілька днів після того, як вони виросли. А сам грибок живе десь під ним. І те, що ми бачимо і називаємо грибом, це тільки тимчасова одноразова розбризкувалка спор. Плодове тіло. Кордіцепс живе у тілі своєї жертви, поки її не з'їсть. А от коли він вже її доїдає, тоді він з останніх ресурсів вирощує оцей стручок, або кілька в залежності від можливостей, активно розкидує спори, і стручок відмирає. І абсолютну більшість часу кордіцепс і інші схожі гриби живуть у вигляді міцелія чи якоїсь там плісняви. Бо їм тупо не треба вся оця маса, яка нічого не дає. Гриби не фотосинтезують, їм не треба ростити листочки, як рослинам, вони паразитують і живляться там, де ростуть, а плодове тіло – це тільки періодична одноразова витрата для розмноження. Винятками є сидячі гриби типу трутовика, але про них я розповім пізніше. А як виглядає кордіцепс у іграх і серіалі? Ну, що ж, там банально не один гриб, а скоріше три, чи навіть чотири. У серіалі ми кілька разів бачимо типовий вид кордіцепсу, ці продовгуваті стручки, але, як я вже казав, це не основний гриб, і йому нічого робити в тілі, він там банально не розпилить спори. Тому кордіцепс всередині тіла виглядав би не як вени, що розповзаються, а скоріше як вражена шкіра, сильний опік або просто пліснява. Оці ось стручки, але з потовщенням чи розгалудженням в кінці, це щось більше схоже до зигоміцетів. Хоча тут вони додані типу як для розмноження через укус, що вже зайве достатньо було би просто спор у слині, і ще й рухаються, що ми окремо потім обговоримо. Тому я думаю, що це чисто художня вигадка, щоб нагнати жаху, і ні на які справжні гриби це не є референсом. По стінам навколо мертвих носіїв повзуть слизовики, зовсім інша група грибів – міксоміцети, від слова мікс, бо вони можуть бути як у стані мікроміцетів, тобто як пліснява, так і формувати якісь плодові тіла для поширення спор.
Але вони точно не близькі до аскоміцетів. До того ж, кордіцепс харчується тканинами живих організмів, нащо йому повзти по дерев'яній чи бетонній стіні? Він на ній просто не виживе, тому це, очевидно, інший гриб. Основна маса гриба, що ми бачимо, оці звисаючі шляпи, це представники групи сидячих або прирослих грибів. Вони, на відміну від більшості грибів, не живуть як один раз, живлячись по максимуму і вирощуючи в зручний момент плодове тіло, бо наступного разу може не бути. Сидячі гриби швидко вирощують плодове тіло, потім зовнішні шари швидко грубіють чи навіть дерев'яніють, щоб гриб не з'їли, і далі він дуже повільно витягує поживні речовини з свого носія, зазвичай дерева. І так як гриб планує не швидко з'їсти все і розкидати спори, а планує жити там роками, то йому немає сенсу ростити кожен раз нове плодове тіло. Він ростить його один раз і викидає спори, коли настають сприйнятливі часи. Але повільний ріст гриба продовжується, тільки він росте не з середини, а нарощує зовнішні шари, шар за шаром стаючи більше. Як ті ж дерева, на яких вони ростуть і паразитують, формуючи річні кільця. І от це прям у грі класно показано. По-перше, те, як у лускунів виглядає череп, він розколотий, і сидячі гриби дійсно можуть поступовим наростанням розколювати дерева. По-друге, задерев'янілі гриби стають захисним шаром, і вони реально так діють. І по-третє, дуже повільний ріст. У грі епідемія була двадцять років тому, але всі ще не стали зарослими, як у топці, бо гриб нарощує розміри дуже-дуже повільно. І от тепер ви розумієте, наскільки це все різні гриби, бо вони мають зовсім різний вигляд і структуру. Чи може бути це симбіоз? Ну, симбіоз одночасно трьох-чотирьох видів – це вже ого, а грибів тим паче. Гриби, вони ті ще гниди, вони між собою взаємодіють тільки одним шляхом. Паразитують один на одному. Симбіоз може бути тільки випадковим, коли один гриб з'їв щось шкідливе для іншого, але він не спеціально, то випадково. Тому оця частина в грі є найбільш нереалістичною, бо кордіцепс просто не може бути трьома абсолютно різними видами одночасно. Гриби не можуть рухатись. Чому? Це коротенькі епізоди з серіалу, тому коротенько про це. Гриби, звісно, не можуть рухатись, як це показано у серіалі, адже не мають м'язів. І тут ви можете сказати, але сонях і мухоловка також не мають м'язів, але вони можуть повертатись до сонечка чи закрити листочок. Це да, але це у рослин називається таксисом, і у разі реакції на сонце, атмосферний тиск або механічний вплив, наприклад, комаху, цей рух зумовлений зміною тиску прямо в клітинах. Тобто клітини працюють як гідравлічні поршні, які стають більші і штовхають, інші стають менші і звільняють місце, це викликає рух. Як якщо ви спробуєте надути кульку під подушкою, подушка теж буде рухатись. Справжні м'язи працюють схожим чином, до речі. А гриби так не можуть, але скоріше не хочуть. Грибам це просто не потрібно, вони не фотосинтезують, тому їм не потрібно сонце, вони не реагують на атмосферний тиск, бо основна їх частина під поверхнею землі, кори, шкіри, і їм абсолютно все одно на погоду. І вони не ловлять комах, вони сідають на комах спорами, тому у них просто немає механізму зміни тиску у клітинах. Якщо грибу треба кудись дістатись, то він просто росте у ту сторону. Навіть слизовики, що, здається, повзуть по поверхні, насправді просто ростуть в ту сторону.
Оця стіна по периметру гриба – це плазмодій, одна величезна багатоядерна клітина, що росте у сторону вологи чи поживних речовин. Мутації. У The Last of Us все пояснюється тим, що кордіцепс просто дуже різко мутував. Але чи таке взагалі можливо? Гриби дуже-дуже-дуже різні, але це все ще ті самі гриби. Тобто колись вони всі почали з одного виду гриба, але еволюція і мутації в процесі призвели до такого їх різноманіття. І тут у грибів повне бінго по тому, що потрібно для мутації. Гриб буквально клонує себе у спорах, тобто якщо гриб мутував, то він поширить такі самі мутовані гриби. Гриби утворюють колосальну кількість спор навіть за один цикл, а спороносить гриб при будь-якій зручній, а також незручній можливості, аби, наприклад, встигнути, поки він не відмер чи не закінчились поживні речовини. І от у момент формування кожної окремої спори є шанс на збій, що спричинить мутацію. Вище зазначене разом дає те, що в несприятливих умовах, коли гриб, наприклад, намагаються вивести якимось антигрибковим препаратом, гриб натомість спороносить як скажений, щоб спори могли оселитись в кращому середовищі, ніж це. І якісь з цих спор осідають біля батьківського гриба. Якщо якась спора мутує, так щоб пережити антигрибковий препарат, то вона виросте в грибок і пустить такі самі препаратостійкі спори. Гриби поширюються капець як швидко, як ви вже зрозуміли. І вони конкурують навіть один з одним, тобто клони того самого грибка можуть претендувати на одні ресурси. І от якщо у гриба мутація, що погіршує його виживання, то він швидко програє цю битву. А корисна ж мутація дасть перевагу для швидкої перемоги, і відповідно більше захоплених ресурсів і більше спор з цією мутацією. І це тільки те, що стосується всіх грибів, а є ще чималі групи, які в процесі статевого розмноження переймають геном один одного і можуть зберігати у собі кілька різних геномів одночасно, що ще раз підвищує шанс мутації. Гриби постійно мутують як не в себе, і якщо їм треба, можуть ще й прискорити цей процес, тому їх така різновидність. І тому ніколи не можна остаточно виключити можливість мутації до стану, як у грі, якогось з грибів, навіть якщо це не кордіцепс. Але шлях до такого ще дуже-дуже довгий. Це діло не одної вдалої мутації і точно не одного десятку таких. Тому це не може бути такий різкий стрибок, як у грі, і ми цей довгий шлях мутування якогось з грибів точно не пропустимо. Імунна система і боротьба. Щодо самого початку серіалу, де типу вчений каже, що з вірусами людина бореться і пристосовується все своє існування, а грибки не пускає температура. Звісно, це так, але не тільки. Якби бар'єром була тільки температура, гриби б це не зупинило. Імунка людини таки бореться з грибами. На шкірі людини є клітини, які заважають і часто не дають грибам там прижитись. Всередині організму є вроджений імунний захист, наприклад, фагоцити, які жруть все підозріле одразу, чи то бактерія, чи вірус, чи спора. Якщо вони не справляються, є адаптивна імунка. По дорозі з усім цим виникає запалення, а як ми знаємо, гриби температуру таки не люблять.
В організмі є і специфічні механізми для розпізнавання, що ось це от зайве – це саме гриб, і боротись з ним треба саме як з грибом. І гриби намагаються адаптуватись до боротьби з імункою, і імунка до боротьби з грибами протягом всього нашого існування. Але у людей з поганим вродженим чи набутим імунітетом, чи навіть діабетом, гриби можуть оселитись на чи у тілі. Якщо з імункою, я думаю, все зрозуміло, поганий імунітет, погана боротьба, то у діабетиків, очевидно, вищий рівень цукру в крові. А такі грибки, як кандіда, що я вже згадував, живуть у кожному з нас, сприймають цукор як чудове джерело живлення. І коли вони мають забагато джерела живлення, то вони починають розростатись безконтрольно, тому що імунка не встигає з ними боротись. Тобто імунна система людини таки бореться з грибками. Але коли грибкові інфекції виникають, типу тої ж кандіди чи аспергілюс, то це прям тяжкі хвороби, смертельні. Але це якби від грибків дійсно не існувало ліків, як казали у серіалі, а лікування, як ви розумієте, є. Лікування зовнішніх грибків і внутрішніх грибкових інфекцій схоже. Застосовуються препарати, що містять фунгіциди, які і руйнують клітини гриба. Хоч це не може бути так само безпечно, як з антибіотиками, бо клітина гриба набагато більш схожа з людською, ніж клітина бактерії, та все ж головне, що грибкові захворювання абсолютно точно лікуються. А як щодо лікування кордіцепсу? Ну, на людей він поки не поширюється, а мурах ніхто лікувати не намагався, тому давайте уявимо, що він мутував і одразу може оселятись у людях і впливати на них так само, як на мурах. Що так-то дуже складно, бо нервова система і управління руховим апаратом працює інакше, але душні тут вже і так забагато, тому давайте просто уявимо цей теоретичний кордіцепс, що все це може. По суті, кордіцепс з ігор і серіалу, чи можна буде його вилікувати? Швидка відповідь – ні. Якщо він одразу починає рости в мозку чи спинному мозку, то куля в лоб буде надійніше. Проблема в його лікуванні в тому, що він дуже швидко росте. І теоретично, якщо це вдих спор, то стандартне лікування негайно могло б врятувати.
Це треба зробити негайно. Негайно. Негайно.
Але якщо він вже захопив тканину грибницею, то це вже тільки хірургічне втручання. А якщо це мозок, ну...
Пропало все.
Так, лікувати це не можна, це ми вирішили. А як щодо превентивних дій, тобто вакцин? Зазвичай вакцини вчать наш організм боротись з хворобою, щоб при реальній зустрічі імунна система швидко перемагала. Але пам'ятаєте, що я казав про кандіда і діабетиків? Якщо кордіцепс ростиме і впливатиме так само швидко, як у іграх, то ніяка імунна система його не зупинить. Хоч ти її тренуй вакцинами, хоч ні. До того ж, натренувати організм вакциною проти грибка не дуже то й можливо, бо, як я вже казав, наші клітини і клітини гриба дуже схожі, тому імунці дуже важко розрізнити їх. Навіть ті, хто перехворів на грибкову інфекцію, не виробляють імунітет до цього грибка. У випадку вакцини, що хотіли виробити за допомогою Елі, то там або всі мали би підсадити такий грибок, який протистояв би іншим, або виявити, як саме той мутований кордіцепс виробляє таку речовину, яка зупиняє інші гриби і при цьому не шкодить людині, доки такої речовини не винайдено. Як гриби діють на мозок і нервову систему.
Вплив може бути різним, означу основне коротко. І є гриби, що містять псилобіцин, і він при розкладанні перетворюється в псилоцин, що імітує серотонін, коротше робить носія щасливим, але з поганими наслідками. Псилобіцин ще може тимчасово роз'єднувати певні нервові мережі та підсилювати взаємодію між іншими частинами мозку, що спричиняє галюцинації. Токсини. Вони стимулюють або руйнують певні частини нервової системи, що призводить до того, що все, за що вона відповідає, стається коли не треба, або не стається коли треба, типу скорочення м'язів без причини, сльозотечі, сонливість, розслаблення і галюцинації знову. Також гриби можуть впливати на гормональний або нервовий баланс. Але нас цікавить певна поведінка, а не якась там сонливість і галюни. Нас цікавить агресія і керування тілом. Викликати у людини агресію можна двома основними шляхами. Ні, ну третій шлях можна, звісно, показати людині росіянина, у мене завжди працює. Два основні шляхи – це через мозок, а саме гіпоталамус і мигдалеве тіло, структури, що відповідають за регулювання емоцій, зокрема агресії та тривоги. Коли вони вражені, людина або тварина може стати незвично агресивною. І друге – це порушення регулювання ендокринної системи. Так що серотонін і дофамін виділяються менше, а адреналін більше. Тобто сенс у тому, щоб або не давати виділяти нічого заспокійливе, а навпаки продукувати ті, що викликають збудження і агресію, або напряму впливати на мозок. Керування м'язами у людини – це вже значно складніше. Для того, щоб стало зрозуміліше, чому це у комах працює, давайте нарешті розглянемо, як це працює. Комах кордіцепс впливає і хімічно, і фізично. Хімічно він виділяє нейромедіатори, що змушують комаху до руху, і блокує нейромедіатори, що змушували її боятись. Фізично міцелій проникає прямо у м'язи та нерви, а також формує міцелієвий кокон навколо мозку. І гриб не прям змушує комаху робити певну дію. Кордіцепс просто змушує комаху рухатись, і рухи, які його не влаштовують, він блокує. І виходить так, що комаха постійно хоче кудись йти, а гриб дозволяє йти тільки вище і вище. У людини це б так не спрацювало взагалі, бо ми значно складніший організм, ніж комахи. Але якщо гриб буде виділяти не як зазвичай заспокійливе, а навпаки збуджуючі речовини, і ще й блокувати страх, та ще й діяти на нервову систему певним чином, щоб викликати психоз, то отримаємо зомбі з гри. Нічого не боїться і вічно агресивний. Як студент на сесії, що випив літр енергетиків за кожну недоспану годину. Висновки. У висновку можу сказати тільки те саме, що у вступі. Кордіцепс цього не може, але гриби такі моцні і відбиті на всю свою плодошляпку, що при необхідності мутують, поки не зможуть процвітаючи жити і паразитувати. Але є ще два але. Перше, їм це поки і не треба. Зараз все плюс-мінус в балансі, та, звісно, вплив змін клімату та випадкових мутацій на цей баланс ми передбачити не можемо. І друге, мутувати до такого стану, як у іграх, треба дуже, дуже і дуже багато. І це мають бути мутації в купу різних сторін одночасно. В сторону виживання в організмі це раз. Що можуть вже деякі, але часто безобідні для людей з нормальною імункою гриби.
В сторону швидкого росту в організмі та проростання прямо в органи два, чого поки жоден гриб в теплокровному організмі не може, в сторону певного впливу на мозок таким чином, щоб викликалась агресія і забирався страх. Це три. І в сторону впливу на нервову систему саме так, щоб носій хотів рухатись, а не став паралітиком. Це чотири. І це для базових зомбі, агресивних і кусючих. А щоб наростити таку броню з грибів, треба відкатитись назад на кілька лярдів років і пройти еволюцію просто іншим шляхом, бо це зовсім інша група грибів. Про ехолокацію у лускунів я взагалі мовчу. Тож, панове, не варто накручуватись. Гриби у нас в найближчій перспективі не поработять і навіть не повбивають. Але при захворюванні лікувати їх треба швидко, бо от що-що, а на поширення і захоплення більших об'ємів поживних речовин гриби і грибки віддають всіх себе в прямому і переносному сенсі. Ну а на цьому все. Бережіть себе, викидайте продукти з пліснявою і не їжте невідомі гриби, а відомі обстежуйте на наявність невідомих паразитуючих грибів. Бувайте!